Ідіть по указателю.
М, Слухай, Петя, а чим зараз Сус займається?
Та як завжди бореться з вітром, що той його з хати випустив, на роботу устроїться. А чого ви питаєте?
Та хотів йому якраз запропонувати роботу.
На роботу взять інваліда, щоб не платити налоги, это, конечно, умно, Олег Анатольевич.
Та мені потрібно, щоб хтось за подвір'ям доглядав, ну, типу завхоза.
Сус завхозом ніколи не согласиться бути. Він вважає, що він білих кровей, і це вообще не його, ніже його достоинства.
Чого це?
Та потому що він шукає собі тільки руководящу должность.
Ну, добре, називаємо це не завхоз, а дворецький. Чи, наприклад, мажордом.
Не, ну мажором він захоче бути. Тільки знайте, він сразу спросить, яка буде зарплата. Він алчна личность.
Ну, чотирнадцять тисяч українських доларів.
Ого! Давайте, може, я буду вашим мажордомом, а Сус буде вас возить.
Ти хочеш мене вбити?
Та я пошутив. Куди їдемо?
Оце мій друг Петя Бампер. Пін-код його картки один сім сім.
А це мій друг Сус. Він щас получить по банкомату.
Пригоди бампера.
Ісуса. Суматранський носорог, вставай!
Петь, що таке? Що ти будеш? Дай відпочити. Я ж цілий день пахав. Килими витрусив, квіти полив, посуд помив.
Золушка, туфлі не жмуть. Кому ти чешеш? Ти усе в голові пиляку витрусить не можеш. Ти з рук чай п'єш, щоб посуду не мить. Я знайшов тобі роботу, точніше, вона знайшла тебе.
Яка зарплата?
Ти, може, для начала спитаєш, що надо делать?
Для начала я спитаю, що робить.
Ай, бассейн чистить, карпів кормить, если что-то где-то отпаде, отремонтировать.
Петя, може, ти не в курсі, але кріпацтво відмінили ще в дев'ятнадцятому сторіччі.
А точнее, в тысяча восемьсот шестьдесят первом году. Я в курсе, Сус. Будешь мажордомом.
Мажордом? А це щось цікаве. Звучить пафосно. А що треба робити?
Гугл в помощь.
Гугл, в помощь! Мажордом! Керуючий господарством, відповідає за винний льох, їдальню і буфет. А це мені підходить. Керуючий винним льохом.
Чуешь ты, алка-лакей? У Анатолича будешь работать, понял? Вместе будем работать, так сказать, на одну фирму. Так что, да или нет?
Не алкалакей, а мажордом. І ти не відповів на головне питання. Зарплата яка?
четырнадцать тысяч гривен.
Ого! Як мало. Тільки тому, що ми друзі. Ну і плюс на роботу добиратись зручно.
Да, Петь?
Олег Анатольевич, Сус согласился.
Ну, добре. Значить, завтра я вас чекаю.
Только я за Суса не отвечаю. Вы сами в ответе за того, кого приручили.
Завтра забереш Яну, вона сьогодні на вечірці, а потім залишається у своєї подружки на ніч. Я тобі адресу, до речі, скину.
Да не вопрос. Це все?
Да. О, ні. А, слухай, а забери з собою наливку, ту, що ти мені обіцяв, а?
У мене завтра гості будуть, і вони <laughs> дуже люблять цю справу.
Ну, конечно, Олег Анатольевич, после моей наливки вони будуть тридцятилетній віскарь в раковину виливати.
Так, не наганяй апетит. Завтра чекаю.
А в холодильнику, як в полі після жнив. Пусто і холодно. І вовки виють. І миша польова прибігла. Нема зерна, все за границю продали. Чого ти не спиш? Ти ж пішов сил набиратися.
Та я ліг спати і сниться мені сон, що треба по п'ятдесят, щоб краще спалося.
Ноги помий в холодній воді і будеш спать отлично.
Петь, та що за бабушкини приколи, мий ноги ляга спать. О, наливочка, давай потрошечки, а по капелюшечки.
Руки вбрав. Я людині пообіщав. Шеф уже сьогодні не спить, жде завтрашнього дня.
Що, взагалі нічого нема?
Нема.
А якщо найду?
Найдеш, будеш пить.
Не може бути, щоб у воділи і провідниці не було нічого з градусом. О, вижрав все.
Та це ж ти подарив нам пусту бутилку.
Як ви тоді боретесь з реальністю свого існування? Опа! А це що? А?
Йо-майо, це самогон мого діда, а я й забув про нього. Це ж я у городі откопав. Баба від діда закопала, а через місяць закопали діда.
Наслідство! Раз! Я на нову роботу устроївся. Два! Треба обмивати.
Согласен. Діду б зараз би було дев'яносто чи дев'яносто шість. Короче, йому було б зараз більше, ніж тоді, коли він. Ну ти поняв. Давай, відкривачку і рюмки.
Амінь.
Давай, щоб тебе хоча б в перший день не вигнали.
Хоча б в другий.
Закусувати вообще не надо. Та й нема чим.
А мені надо. Що взагалі нема що поїсти.
Їжі нема. А чим закусить, я найду. Наливай. Ух ти. Що це за люди? Що це за жінка? Що це за мужик? Де я?
Петручо! Що ти сидиш? Вставай! Запізнимося!
Що ти ореш? Хто ти такий?
Петь, я ще мислі не вмію читать! Не тільки губами шевели, кажи щось!
Я спрашую тебе, хто ти такий?
Що ти мовчиш? Ти що, обідився на мене? Не розмовляєш? Що ти пишеш?
Ти глухий! Я глухий! Хто ти? Хто ти?
Ти.
Бенгальський тігр, нас осталось двадцять дев'ять! Ти що, прикалуєшся? Реально не знаєш, хто я? Я Серега Сус, твій найкращий друг у світі! Ти Петя Бампер! Ти вдома! Дом! Будинок, кровать твоя! Халат твій! Що случилося? А, це питання! Що случилося? Не знаю. Вчора сиділи на кухні, пили самогон твого діда. Точно! Це, напевно, він нам настройки збив. Петь, збирайся! Сьогодні у мене перший робочий день. Треба їхати на роботу.
А я де работаю? Де я работаю?
Я по губам вмію читати. Ти водитель! Возиш шефа! Давай я по дорозі все розповім тобі.
Ну, хорошо, хоть не сліпий. Хто це?
Що?
Суп з'їв на що?
Да!
Пітюня, я дома.
О! Це Віка! Віка! Я погнав! Я на роботу влаштувався!
Куди Сус влаштувався?
Без поняття.
Зачекався мене.
Ага.
Петь, що сталося? Що я не так зробила?
Все нормально. Мені просто пора.
Машинка, це ти!
Понял. Окей, отлично.
Прямо то же время!
Супер, я тоже можу читать, а ти можеш читать? По губам читай у мене.
Їсти хочеш? Тут
Я не, я не хочу їсти. Говорю, читай, книжка. Оп, читай.
читать!
Читать по губам.
По губам!
По губам читать.
Можу!
Молодец.
Тільки у тебе губи нерозборчиві!
Я постараюсь, чтобы ты понял, хорошо?
Ага!
Значит, мы с Викой, с Викой, я и Вика, мы давно вместе.
Да! Багно!
Не багно, не-не-не, давно, типа, ой, ой, давно, ой, було давно.
Давно!
Давно, хорошо, я її е, люблю, да, я, я, я люблю, а вона мене любе, вона, вона.
Люблю Віку! Я не люблю! Ти любиш! Мене не любе!
Та не ти, мене, мене.
А, тебе любе!
Хорошо, значить, вона мене любить. У нас є діти.
Квіти у дворі у вас ростуть!
Ні, не квіти, не квіти, а, а, діти, да.
Діти нема!
Нема, нема. А чого?
Я не винуватий!
Я кажу, чого нема?
Не знаю!
Ось ось скоро приїдемо.
Чого зразу все по бутилках не перелить, а? А це, щоб краще спалось після рейсу.
Добрий день! Олег Анатолійович, працівник року прибув і готовий працювати!
Добрий день.
Чого він так кричить?
Людина тридцять год не работала, радий, що на роботу устроївся.
А. Петя, а де Яна? Я ж просив її завести додому. Я ж тобі ще адресу скидував.
Забув.
А наливку ти привіз?
Забув.
Петя, а небагато ти забув для одного разу?
Та я ж просто спішив работника года вам привезти.
Тобто це він на тебе так погано впливає, да? Так, їдь за Яною і наливкою, а я поки веду Суса в курс справ. Їдь, їдь. Так, іди сюди. Ти взагалі знаєш, що входить в обов'язки мажордома? Ага. Так от перше, це прибрати сніг. Ну, бо до мене там гості прийдуть і тому інше.
Когда зарплата?
От прибереш сніг і буде тобі зарплата.
В чотирнадцять нуль нуль у мене обід.
Ну, у мене теж. Давай, працюй.
Що він хотів від мене? Ладно, почну щось робити, там розберемося.
Лайкає.
Так, дівчата, кому-то додому надо?
Ні, спасибо. Я з чужими не катаюсь.
Чу, а мене відвези. А що, не кожен день на такій тачці катають. Та й на маніяка не схожий.
Узнала мене?
Ну, звісно, що за вопрос?
Проходь.
Сус! Сус! Що ти робиш? Я тобі сказав сніг прибрати.
Гострі! Ай-яй-яй, пальчик!
Що ти на мене так дивишся, а? Що на мені не так, а? Давай іди працюй якось.
Зрозумів! Дві хвилини! Ай-яй-яй, гострі!
Що відбувається? Які дві хвилини?
Шакачина!
Яка шакачина? Ти сніг прибирай, давай, ти... ну гості ж приїдуть, а тут не прибрано.
Цукром!
Я з цукром не п'ю.
Як ви любите!
То що ж таке відбувається? Може, магнітні бурі якісь? Я в компанії управляю чотирьома людьми, а тут одним не можу. Що відбувається?
Все зроблю! Гаряча!
Що він хоче від мене? А, басейн прибрати, тю! Що непонятно?
Як дела?
Нормально. А мене Оля звати.
Оля?
Угу.
Петя. Алло, Петь! Рятуй мене! Де ти їздиш? Я нічого не чую! Я не розумію, що він від мене хоче. Яна Вікторівна! Яна Вікторівна! Чуєш? Прийшли фотку Яни. Та де я її візьму? Я фотку фотки пришлю. Там на тумбочці є.
Яна, да? Олечка, извини, зайчик, сонечко, дело не в тобі. Ця машина просто для Яни.
Так я можу Яною бути.
Яной надо быть по паспорту. Виходь.
Та ладно, ти чого?
Я тобі говорю, мою прошлу девочку звали Оля, у мене за нічого не получилось. Так що і у нас з тобою нічого не получится. Виходь.
Двері відкриєш?
Сус! Сус! Сус, що ти робиш? Сус! Що ти тут робиш? Іди сніг прибирай!
Пилюку витер! Іду рубати дрова для каміна.
Сніг піди прибирай!
Да!
О, вона. Яна, здрасте.
Петя, привіт.
Тут э, Олег, э, шеф, короче, сказав, щоб я вас забрав додому отвіз. Ось машинка, можемо їхати.
Та поїхали, я щось втомилась відпочивати.
Э, конечно, прошу. Э, тільки можна ми спочатку заїдемо до мене додому, мені наливку треба взяти.
Та поїхали куди хочеш, тільки машиною не тряси. Я хоч вздремну трошки.
Хорошо, тільки если будут сниться вертолеты або море, сразу кричите, я лучше остановлю. Голову, голову, голову. Ничего такого.
Сус, що ти тут робиш?
Басейн чистий, можна воду пити.
Та я ж тобі сказав сніг повбирати, а? А ти тут колупаєшся. Тут декоративні рибки живуть. Влітку вони плавають, взимку сплять. Чого ти їх турбуєш, цих декоративних рибок?
Рибки!
Да, рибки, та забудьте вже про цих рибок.
Рибки!
Ага, там мангал, мангал, ну, мангал.
Мангал!
Да, будеш шашлик смажити. Зрозумів?
Мангал!
Мангал, да, за мангал уже.
Що за люди? Повний холодильник маринованого м'яса, їм рибу подавай. Ні, ну у багатих свої причуди. Екзотики хочеться. Шановний, урочисто запрошую вас на мангал.
Ну, це ж більше, це ж логічно. Олег Анатолійович, е, приймайте апарат, махнув не глядя. А це, так сказать, настоечка для ценителей красивого.
Олеже, привіт.
Яна, скільки ти випила?
Та що там випила? Всього дві пляшечки на трьох.
А може три пляшечки на двох? Ну, іди приводь себе в порядок. Давай, давай. А тобі, Петя, до речі, велике дякую за доставку тіла і діла.
О, Петь, і ти вже тут, а я й не чув, як ти приїхав.
Неудивительно рядом.
О, чуєте, гості приїхали вже. Так що велике дякую вам за цей стіл. Ви можете бути вільні. Тим більше сьогодні ви якісь самі не свої.
Та приболіли, наверное, трохи.
Ага, отличний денек видався, да?
Все, пошли, пошли.
Петь, а куди ми йдемо? Я ж нічого не чую. Я весь день як кажан на ультразвуки. Нічого не зрозумів.
Держи мене за рукав. Пошли.
Що це за риба?
Петь, чо ти с... Чо ти став?
Я просто боюсь, боюсь я. Чужа женщина в хаті.
Ти взагалі все забув. Там роздягаєшся.
Принцип работы шатуна я помню.
Ну і отлично. Тебе зараз буде перша шлюбна ніч, дубль два. Давай, давай.
Петь, це ти?
Я, наверное.
А чого я тебе не бачу?
А ти настойку пила?
А, ну, пила трішки грам сто, що чут.
Та ні, не дуже.
Так а чого я тебе не бачу?
Та світло, потому що виключили.
А, а що будемо робити?
А ти нашу перву брачну ночь помниш?
Ну, так, не дуже.
І я не дуже. Може, давай вспомним все?
Ну, давай.
Петь, а ну скажи щось.
Ти дурак.
Петь, я все чую! Петь, я все чую вообще-то.
Поздравляю, а я все помню, а Віка нічого не бачить.
Нічого не бачить.
Ні.
А давай у неї з тумбочки сережки свиснем, в ломбард здамо і поділимо.
Ти прикалуєшся или що? Я за свої деньги покупав сережки.
А я забув, ти вже все помниш.
Алло.
Петя, срочно їдь сюди.
Погнали до шефа, там який-то аларм. Бігом!
Погнали!
Яна Вікторовна, що случилось?
Петя, Олежа пішов з дому. Він забув, хто я.
Дядя, а ви чого розляглися, як у себе дома, в неестественній позі?
У мене ноги віднялися.
Петь, це точно через настойку твого діда.
Сус, та я уже поняв, що не через магнітні бурі. Він давно пішов.
Час назад.
Значить, далеко зайти не міг. З вами все нормально, чи може на больничку закинуть?
Ні, я викликав вже свого лікаря.
Хорошо, значить, будьте тут, нічого не пийте, нікуди не ходіть. Ну, в вашем случае понятно. Ждіть, ми скоро будем. Погнали.
І лікар у нього свій, нічого себе. Петь, вже півгодини катаємося, його ніде нема. Треба копам дзвонить. Це їх робота спалювати даремно бензин.
Сус, я несу ответственность за тих, кого угостив настойкой, поняв?
Я знаю, що думаю, де він.
Думать, це не твоя сильна сторона. Он і ночки він.
Давай, давай, підрізай його.
Підрізай.
Щоб в кусти не ушов.
Олег Анатольевич, а куда ви йдете, скажіть мені, пожалуйста?
Хто ви?
Я ваш водитель, Петя, я вас багато років возю. В офіс, з офіса, додому, в Вінницю.
Не пам'ятаю.
Я Сус, ваш мажордом, згадуєте? Ви мені ще зарплату за рік винні, там десь сто сімнадцять тисяч гривень.
Успокойся, нічого ви не винні нікому, оце забудьте. Дивіться, ось очки, фотографія.
Ось, ви щасливий, я щасливий, друзья навек п'ють кофе.
Серйозно?
Да, я просто вас угостив наливкою, у вас отшибла пам'ять. До нас з Сусом уже вернулась. Ви все вспомните, поїхали.
Така красива машина, у мене ніколи такої не було.
Моя, хочете покатаю?
Не слухайте його, це ваша.
Моя?
Ваша.
Так давайте ж поїхали, ну що?
Поїхали. Та ти йди вже сідай.
Пупсик, привіт!
Жінка, поки я вас не вспомнив, відійдіть від мене. Я одружений.
Петя, що відбувається?
Яна Вікторовна, вся проблема в настойці, яку я приніс, то есть в настойці мого деда. Це від неї всі ці побочки. У когось ноги відбирає, у когось слух, у когось пам'ять.
Ну, хоч пін-код від карточки. Ти пам'ятаєш?
До речі, стосовно настойки. Я в ній виявив дурман. Саме він викликав у вас різні побочки. Та нічого, через день все пройде.
Та у нас уже пройшло, а от жінка моя сліпа.
Як сліпа?
Все пройде. Все пройде. Ось вам сорбент. Дасте своїй жінці. До ранку зір повернеться.
Ага. Значить, короче, ребята, ви тут капайтесь, отходьте, як то кажуть, я погнав додому, моя жінка в повній темряві. Все, кунсткамера, виздоравлюйте. Погнали, Сус. Вікусечка, зайчик, як ти тут?
Така довга ніч. Ми ж не на північному полюсі.
Вікусь, я должен тобі кое-що сказати. Только ти не лякайся. Ти осліпла.
Що?
Тихо, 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 тихо. Ось таблеточки, держи, ось, ось ця ручка. Ось цю ручку висипаю тобі таблеточки. Ось очки водичка, держи ось, ось водичечка. Все, воно пройде, випий таблеточки.
Як тут наш крот?
Ти рот свій закрот, бо щас посадку завезу. Да, Олег Анатольевич? Э, да, Сус, ось осьочки стоїть. Поняв, включаю. Кажіть.
Сус, де декоративні карпи?
Так ви ж їх з'їли! Самі сказали наловить і пожарить.
Я тобі казав мангал розпалити і шашлик пожарити, а рибок треба було покормити. Короче, Сус, ти уволен.
Не так швидко! Ви мені ще винні зарплату за один день, плюс аванс, плюс премія, плюс неустойка, плюс відступні.
Ти мені ще за рибу должен. Так, Петя, в тебе завтра вихідний. Мені треба окліматись від цього всього. Всім пока.
Пока.
Так що це виходить? Мені тепер нема де працювати.
Іди отсюда, потому що тобі сейчас не буде де і жить.
Хорошо, що я хоч неофіційно працював. Трудова книжка чистенька залишилась.
Все, сейчас таблетки подействуют, і буде все хорошо.
Ти що твориш, термінатор?
Уничтожаю жидкого термінатора.
Стой! Дай я трошки уничтожу.
Точно?
Точно! Я зав'язав.
А Джон Коннор уже не тот. <laughs>